Добротолюбіє, том 2. Повчання святого Йоанна Касіяна Римлянина. Огляд духовної боротьби. Розділ 5. Боротьба з духом марнославства. Сьома боротьба чекає на нас із духом марнославства, різноманітним, мінливим і тонким, так що навіть маючи найгостріші очі, можна заледве не тільки вберегтися від нього, але й розгледіти і впізнати. Бо інші пристрасті є простими і одноманітними, а ця різноманітна та багаточастинна. Вона зустрічає воїна звідусіль, і коли він ще бореться, і коли вже став переможцем, бо підступає, щоб уразити Христового воїна і одягом, і ставністю, і ходою, і голосом, і роботою, і бдіннями, і постами, і молитвою, і усамітненням, і читанням, і знанням, і мовчанням, і покорою, і смиренням, і добросердям. Ця пристрасть, мов небезпечний підводний камінь, прихований у розбурханих хвилях, саме в той час, коли ніхто не сподівається, спричиняє раптову тяжку корабельну аварію тим, що пливуть за сприятливого вітру. Отже, тому, хто бажає простувати царським шляхом зі зброєю правди в правій і лівій руці, слід, згідно з апостольським вченням, рівно проходити у славі і безчесті, у ганьбі і похвалах, та з великою обережністю йти шляхом чеснот посеред високих хвиль спокус, під керунком міркування та звіяння Духа Господнього, знаючи, що ледве ми відхилимося праворуч або ліворуч, то тієї ж миті розіб'ємося об згубні підводні скелі. Через те й чуємо від премудрого Соломона напоумлення: не відхиляйся ні вправо, ні вліво, тобто не тіш себе своїми чеснотами та не пишайся своїми духовними успіхами. Так само, як ухиляючись на ліву дорогу пристрастей, не шукай, як каже апостол, собі від них слави у соромі твоєму. Диявол, не змігши у комусь породити марнославства через благовидність ставного та блискучого одягу, намагається посіяти його у ньому одягом недоладним, неохайним і убогим. Кого не міг кинути у цю пристрасть честю, того підбиває на неї приниженням.
Кого не міг змусити величатися великими знаннями і умінням красно мовити, у того викликає це пишанням у мовчанні. Хто явно пустує, той тривожиться марною славою, а хто, зневажаючи таку славу, почне приховувати свій піст, той потерпає від нападів самозвеличення. Для того, аби не заплямовуватися підступом марнославства, хтось уникає звершення довгих молитов на очах у братії, але, почавши вправлятися у них таємно, не маючи жодного свідка такого труда, не уникає звеличення перед собою. Наші старці чудово зображають властивість цієї хвороби, порівнюючи її з цибулею і часником. Коли з них знімеш один шар, то виявляється, що під ним є такий самий. І скільки не знімай шарів, усі вони виявляються покритими такими ж. Марнославство не перестає переслідувати навіть тих, які, втікаючи від слави, ховаються у пустелі, уникаючи будь-якого спілкування зі смертними. І що далі хто втікає від світу, то запекліше воно нападає на нього, а на тих, які живуть в обителях, воно нападає таким чином. Одного намагається кинути у звеличення через те, що він найтерплячіший за всіх у ділі і в труді, другого тим, що він найшвидший за всіх на послух, третього тим, що перевершує решту смиренням. Один спокушається марнославством через великі знання, другий через довге читання, третій через тривалі бдіння. І кожного ця болість намагається вразити власними його чеснотами, бо чинить згубне спотикання у тому, у чому здобуваються плоди життя. Так і для охочих долати шлях благочестя та досконалости вороги-наклепники приховують сіті омани не де-інде, а на тому шляху, яким вони простують, за словом блаженного Давида. На дорозі, де ходив я, поставили сіть на мене. Щоб ми на тому самому шляху чеснот, яким йдемо, прагнучи до почесті горішнього звання, звеличившись від своїх успіхів, спотикалися та, заплутавшись у сітях марнославства, падали, маючи зв'язаними ноги своєї душі. Так і стається, що коли нас не перемагає супротивник, тоді нас долає висота нашого над ним торжества. Коли решту пристрастей переборюють, ті в'януть, коли ж їх зовсім перемагають, тоді вони з кожним днем слабшають. Також під впливом місця або часу вони вичерпуються та стихають, або ж всіляко через ворожнечу їх із протилежними до них чеснотами стає легше вберігатися від них і уникати їх.
Але марнославство, коли вражається, тоді ще запекліше повстає на боротьбу, і коли здається, що воно вже пустилося духу, через свою смерть стає ще жвавішим, здоровішим і сильнішим. Інші пристрасті мучать тільки тих, кого вони перемогли у боротьбі, а ця своїх переможців гнобить ще запекліше, і що сильніше вона була вражена, то дужче нападає помислом звеличення з нагоди перемоги над собою. Саме в цьому полягає тонка хитрість ворога, що через його підступи Христовий воїн падає від власних стріл вже після того, як ворог не зміг перемогти його своєю вражою зброєю. Інші пристрасті, як ми сказали, згасають під впливом іншої місцевості, також стихають і вичерпуються, коли зникає предмет гріха, зручність до нього чи привід. А ця пристрасть проникає у пустелю разом із тим, хто тікає туди від неї, та не боїться жодної місцевості, так само, як не вичерпується, коли з очей зникає предмет, тому що марнославство черпає мужність в успіхах чеснот того самого, на кого воно нападає. Решта пристрастей, як ми вище зазначили, з перебігом часу можуть пом'якшуватися та зникати, а цій довгочасність не лише не шкодить, але збирає ще більше їжі для її марнотності. Нарешті інші пристрасті, які ворогують із протилежними їм чеснотами та воюють відкрито, як у ясний день, легше перемагати та від них зручніше берегтися. А ця, протиснувшись між чеснотами і змішавшись з нашим військом, б'ється, мов у темну ніч, і тим лютіше спокушає, бо її нападу не чекають та не остерігаються. Читаємо, що Єзекія, цар юдейський, муж цілковитої праведності усьому, втратив владу від однієї стріли звеличення. Таким чином, хто однією молитвою міг випрохати знищення 185 тисяч війська Асирії, той був переможений марним славолюбством. Хто після призначення Богом межі життя і дня смерті завдяки своїй молитві був удостоєний продовження життя ще на 15 років, що було засвідчено поворотом сонця назад на 10 ступенів, той після такого засвідчення своїх чеснот і такого знамення Божого до нього благовоління за одне звеличення і високу думку про себе все втратив, і не тільки себе, але й увесь свій народ наразив на Божий гнів, і такий гнів, що коли, смирившись, він почав благати Бога разом зі всім своїм народом, то зміг випрохати лише те, щоб гнів той не пройшов за його днів.
Такою згубною і вельми грішною є пристрасть звеличення. Озія, прадід зазначеного царя, був також прославлений, як свідчить Святе Писання. Коли ж він після багатьох чеснот і преславних діл та заходів на благо народу звеличився марнославною зарозумілістю та образив Господа Бога свого неугодною йому справою, тоді негайно упав з висоти своєї слави та був покараний проказою. Ось ще один приклад тяжкого падіння. Зрозумійте з цього, якими згубними бувають щасливі успіхи, коли, маючи їх, не пильнують себе від марнославства та звеличення, бо ті, що до себе не приглядаються та не пильнують себе, хоч і не падають у скрутних обставинах, однак важче вражаються через подолання їх та, уникнувши небезпеки смерти під час боротьби, падають через торжество і перемоги. Через що апостол навчає: не будьмо марнославними. І Господь, викриваючи фарисеїв, говорить: як можете ви вірувати, коли славу один від одного приймаєте, а слави, яка від єдиного Бога, не шукаєте? Про таких і блаженний Давид, погрожуючи, мовить: розсипле Бог кістки самовпевнених.